Привіт! Мене звати Христина, я викладачка біології в онлайн-школі TURBO зно, і сьогодні поділюсь з вами унікальними фактами про людський організм, більшість з яких ви точно не знали. До речі, поки ви слухали, що я говорила, 50 тисяч ваших клітин померли і регенерували, тобто були замінені на нові. Шкіра – найбільший орган організму людини. Вона постійно регенерує, повністю оновлюючись приблизно кожні 27 днів. А протягом життя цей процес відбувається близько тисячі разів. За рік ми скидаємо приблизно пів кілограма шкіри, і тому вчені припустили, що значна частина пилу у наших домівках – це зроговілі частинки епідермісу, верхнього шару шкіри. Мабуть, ви неодноразово чули про пересадку печінки, трансплантацію. А чи думали ви, як живуть донори без частини печінки? Цікаво, що печінка людини має виняткову здатність до регенерації і може відновити до 75% своєї маси після видалення. Найзагадковішою, звичайно, являється нервова система. А чи знали ви, що якщо розтягнути всі нерви організму людини, їх довжина складе 75 кілометрів? Так, так, чоловіки, мотати не перемотати. У мозку приблизно 86 мільярдів клітин. Щосекунди в ньому відбувається понад 100 тисяч біохімічних реакцій, що протікають в водному середовищі. І тут ще один рекорд. Мозок на 80% складається з води. І ще цікавим є те, що людський мозок генерує за день більше електричних імпульсів, ніж всі телефони світу разом узяті. Так, далі опорно-рухова система в ділі. У дорослої людини 206 кісток, у новонародженого більше 300. Нічого дивного, адже в процесі життя деякі з них зростаються. Більшість кісток утворюють наші кисті та стопи, а найменші кісточки знаходяться в середньому вусі – це молоточок, ковадилко та стремінце. Вони працюють як системи важелів для передачі звукового сигналу. А найбільша кістка, стегнова, витримує понад 1,5 тонни. Щоб зробити один крок, ми використовуємо 200 м'язів. 17 лицьових м'язів допомагають нам посміхатися, а 43 – плакати. І якщо ви зараз задієте кілька м'язів своєї руки і поставите лайк, мені буде дуже приємно. Найдовший м'яз в нашому організмі – кравецький, а найсильніший – язик.
У нашому організмі міститься 2 кілограми бактерій, тому сміло можете відняти їх від загальної маси свого тіла. Де ж вони локалізуються? Вони вкривають слизові оболонки нашого тіла, а також шкіру. До речі, кишкова паличка теж серед цього переліку. Чому? Як, спитаєте ви? По суті, штамом є група бактерій, які відносяться до того самого виду, але мають між собою відмінності в залежності від того, де вони розвиваються. Штами, які живуть всередині людини, вступають в симбіоз з нашими клітинами, здебільшого несуть нам тільки користь, синтезують незамінні амінокислоти, вітаміни груп Б та К. Але якщо в організм людини потрапить штам ззовні, він може завдати шкоди здоров'ю. Хлоридна кислота шлункового соку настільки сильна, що може розчинити сам шлунок, уявляєте? Щоб не сталося такого, він захищає себе товстим шаром слизу, який оновлюється кожних 10 днів. Цікаво, що чхнути з відкритими очима майже неможливо. Вчені пояснюють це тим, що організм таким чином захищає очі від мікробів. А до речі, це відбувається швидкістю від 150 до 1000 км за годину. Залізо входить до складу гемоглобіну, транспортного білка. Якщо зібрати все залізо, що міститься в організмі людини, то вийде маленький гвинтик для годинника. Чи чули ви щось про рудименти? Органи, які в процесі еволюції втратили своє значення і знаходяться на стадії зникнення. Одним з них є апендикс – відросток сліпої кишки, який за будовою та кількістю лімфоїдної тканини ще називають кишковим мигдаликом. Саме тут тренуються імунні клітини. Крім того, апендикс є інкубатором для бактерій, наприклад, тої самої ешеріхії колі. А тепер останній факт. Просто зараз у кожного з нас зникає один орган, і це тимус, орган імунної системи, який знаходиться між легенями за грудиною і виконує функцію утворення Т-лімфоцитів, клітин імунної системи. Він формується на п'ятому тижні ембріонального розвитку і піку активності досягає на момент статевого дозрівання, а після 16 років його активність різко знижується і відбувається поступове заміщення імунних клітин жировими. А які факти були для вас відомими? Діліться у коментарях. Ну і, звичайно, не забудь підписатися на канал.